Вітаю, друзі! Мабуть, немає такої людини, яка б хоча б раз в житті стикалася з такою проблемою, як головокружіння, запаморочення, втрата рівноваги. Що це і чому? Давайте про це зараз поговоримо. Тобто виникли проблеми з вестибулярним апаратом, органом відчуття, який відповідальний за сприяння лінійних і кутових прискорень. Медичні фахівці кажуть, що в різний час по-різному в людей може виникнути це зненацька, а може на постійній основі. Але вони трактують, що це не є хворобою, і ліків від нього немає. Але є вправи. Тоді давайте переходимо до них. Хочу вас повідомити, що ці вправи можна виконувати сидячи, стоячи і на ходу. Як і коли краще їх виконувати? Ну, звичайно, якщо це такі симптоми у вас часті, то тоді краще виконувати їх сидячи. Через певний час, якщо ви себе почуваєте краще і при виконанні вправ у вас не буває, тобто симптоми ці не з'являються, тоді краще піднятися і зробити це стоячи. Якщо стоячи у вас також вже не з'являються ці симптоми, тоді попробувати на ходу. Але попереджаю, що коли виконуєте ви вправи стоячи і на ходу, краще за щось триматися або притримуватись. Тоді до вправ. Поїхали! Ну що, готові? Тоді давайте домовимось. Вправи виконуємо плавно, без ривків і без напруги. Ну тоді до роботи. Сіли рівненько. Руки можете тримати на столі або вздовж тулуба, немає значення. І переходимо до першої вправи. Розправили плечі і робимо повороти голови вліво і вправо широко розплющеними очима. Повертаєте голову наскільки можете.
Дихати можете вільно або в одну сторону робите вдих і видих. Друга вправа. Такі ж рухи, тільки вже з заплющеними очима. Всі рухи, нагадую, повільно, плавно, без ривків. Виконали так кожну вправу по 10 разів. І переходимо до третьої вправи. Можете взяти будь-який предмет. Ось ручка, олівець чи ще інший предмет. І ставите його таким чином, якщо це ви або стоя робите, сидячи, не має значення. Головне, щоб вершина цього предмету була десь на рівні вашого погляду, тобто очей. І сконцентруйте свою увагу, направте зір таким чином, щоб ви бачили, ось затримувались завжди на вершині цього предмету. І виконуємо ту ж вправу, яку ми робили попередньо. Але погляд і увага вся на вершину цього предмету. Поїхали. Погляд не відриваєте від вершини предмету, який у вас знаходиться в руках, або він стоїть. Також цю вправу виконуєте 10 разів в одну і в другу сторону. Робіть її два рази, ну, хоча б два рази на день, тобто краще ранком і вечором. І через 2 неділі у вас буде здоров'я ось таким. Я бажаю вам всього найкращого, добра, благополуччя. Пишіть коментарі і до нових зустрічей.